Я вам сказала, як їх розробляти. І от тепер ви знаєте, що чоловік не зчитує вас, він відчуває вашу енергію. Що ініціатива – це не нав'язливість. Що зовнішність – це 10%, енергія 90%. Що вік не важливий, важлива ваша сила. Що флірт – це навичка, це не народжене щось. Енергія важливіша за слова. Енергія важливіша за слова, да. Що ви керуєте. Ви керуєте більше, ніж ви думаєте. Далі. Думки інших людей – це не ваші проблеми. Думки інших людей – це не ваші проблеми. Ну, можна, звісно, Андрію купити шляпу, але чого я маю тратити на нього гроші? Да. Розкриватися можна поступово. Бути собою – це єдиний спосіб бути привабливою. Да? А от тепер все, ідіть, фліртуйте без страху, без порчі, без вибачень. Тому що ви доміни свого життя. Ви доміни свого життя, а не жертви своїх страхів.